Отже, для того, щоб зробити нашу емблему 2 А класу, нам знадобиться жовтий картон, білий папір, синій папір, оранжевий папір, рожевий папір, олівець, ножиці. Пам'ятаємо про правила техніки безпеки з ножницями. Обережно. Фломастери чорний, блакитний та зелений, а також клей. І клей нам знадобиться. Спочатку виріжемо два кола для наших емблем капітошок. Ми зробили два кола для наших капітошок емблем. Далі нам треба білий папір, аби зробити очі нашому капітошці. Приклеюємо наші очі нашим двом капітошкам. Очі ми приклеїли. Далі будемо робити губки нашим капітошкам. Ось такі губки. Після того, як ми зробили губки, далі з оранжевого паперу робимо носик нашим капітошкам. Клеїмо наші маленькі носики нашим капітошкам. І з блакитного паперу ми робимо наші таблички, які будуть у ручках у наших капітошок. Приклеюємо наші таблички. Нам лишилося завершити образи наших капітошок за допомогою фломастерів.
Наші капітошки з 2 А класу хлопчик та дівчинка готові.